D I Y. Будемо робити штатив до фотоапарата своїми руками. Для того, щоб зробити штатив до фотоапарата своїми руками, вам треба буде сарай, закиданий якимось барахлом. Якщо ви не маєте сараю, закиданого якимось барахлом, відповідно, треба купити сарай і закидати його барахлом. То я шуткую трохи. Вам треба буде болтів і гайок. Я вже тут собі наготував е, діаметрі болтів і гайок. Має значення тільки один, той, який буде заходити от, от тут от вниз. Потім зроблю фотографії і вставлю на різьбу в фотоапараті внизу. Решта все творчий політ фантазії. Зараз я попідбираю, що мені треба в тому барахлі, і почну робити. Окрім сараю, болтів і гайок, щоб зробити штатив для фотоапарату, нам треба буде підвал з інструментом. Якщо нема підвалу з інструментом, значить прийдеться робити так, як і в випадку з сараєм. З інструментом щиток зварювальника, саму зварку та бажано електродів якихось пару штук, якщо вони не відсиріли в тому підвалі, зварку і болгарку. Поки що наразі все. А, і ще нам треба буде, ще нам треба буде кусочок бляшки. Кусочок бляшки я вже собі відклав. Все. Тепер коли, тепер, коли в нас все є, можна приступати до виготовлення штативу. Мудрував я мудрував над тою станиною, всяких пентаграм понамальовував. Потім вирішив, зроблю її такою. Зараз ще оті краї позарізаю, попідрізаю, і основа буде готова. Якщо комусь цікаво розміри, то розміри в мене вийшли от такі от. шістнадцять на одинадцять і пів приблизно. Може, навіть і сторони зійшлися.
Ну, майже зійшлись. Так, тепер позарізаємо краї, щоб було красиво. І може навіть трохи позачищаємо. Так, станина у нас майже готова. Ну, десь менше, ніж наполовину з того, що я задумав. Думав розмітити центр, але то буде потім. Зараз ми, зараз ми переходимо безпосередньо до виготовлення, яке мудре слово, самого механізму, який у нас буде крутити фотоапарат вверх-вниз, вліво-вправо. Для того той болтик, який заходив вниз в різьбу фотоапарата, почнемо з нього. Ми його приваримо от до такої гайки. Для чого то покажу вам потім. Зараз ми тут порозкручуємо і перейдемо безпосередньо до зварювання. Правда, треба ще якогось інструменту понаходити в підвалі, щоб то позакріпляти. Ну, зараз все буде. Тісків з лищатами, тобто лищат, не знайшов. Десь вони, напевно, вже на дачі. Пробував отаке. Але потім подумав. І отако я його приставлю. Більш-менш рівно буду старатися тримати. І отут, отут на стику я його приварю. Так, зараз починаємо танці з бубном. Як завжди. Така в нас вже Handmade Studio підвал. Але мусимо, мусимо виходити з того, що ми маємо. Що ще? Що ще? А, весь процес я вам показати не можу, бо ще немає штативу. Так що тільки буду показувати результати. З тяжким, з тяжкими мордуваннями я таки поприварював болти до гайок. Всю геніальність задуму зараз вам покажу. Поставлю фотоапарат отак. Так ні хрена не видно. Тако вроді би видно. А і вкотре переконався, що розмір таки має значення. Болти деякі взяв довші. Цього зараз покажу. Ладно, збираємо конструкцію.
Ці гайки будуть йти як стопори. Сюди ж треба буде дати по гумовій прокладці. Так. Станина. Припустимо, от воно стоїть у нас на станині, та вся херня. Зверху накручуємо фотоапарат. І поки фотоапарат. От у нас буде замість фотоапарату. І так воно у нас похиляється вперед-назад, по діагоналі. Сюди-туди, от на цьому болті. Вверх-вниз і по кругу, як ми хочемо. Ну, от таке. Тепер приварюємо до станини. Ага, чого взяв довші болти. Якщо взяти короткі, такі як був, то ота фігня у нас не буде крутитись так, як я її задумав. І відповідно, якщо взяти тут коротший, то він буде чіпляти зараз. Він буде чіпляти оті болти. Якщо оцей буде закороткий. Продовжую далі свій ді ай вай. Що ще доробив, поприварював такі от штуки, та трохи криво, я в курсі, на кінцях, щоб для зручності регулювання. Зараз от покажу. Отак от. Потім розкажу, де і як точніше поприварю, бо вже от скоро світло виключать, а я ще, а я ще в процесі роботи. Тепер отой великий болт ми приварюємо в центр нашої майбутньої станини.
Центр як взяли? Взяли кутником оцю довжину, поділили на два і приблизно від того місця потім отим отак і теж поділили на два, оту довжину. І тепер там приваримо наш болт. Після приварювання болта і збірки нашої чудесної конструкції, ота штука, треба її відрізати і переварити, бо буде заважати, коли ми одінемо сюди нівелір чи фотоапарат і захочемо кудись в іншу сторону перевести, він буде впиратися сюди. Зараз я її відріжу і переварю от тако. Ну що ж, все в процесі. Переварив я ту штуку в трохи ліпше положення. Не в дуже заєбісь, треба було взяти ще більший кут, але нормально. Тепер ще одне дуже цікаве. Ножки до штатива. Думав я, гадав, як то зробити. І з чого їх зробити. Вже навіть думав з арматури, щоб дійсно був D I Y штатив, яким можна забивати шурупи в сусідський одвірок. Але таке, знайшов я отакі от ручки від швабри, які часто ламаються і яких є до хрена. Тепер, тепер їх треба зробити так, щоб вони по краях на сорок п'ять відходили, а по центру на мене. Як я то зроблю? Щоб не виступало за цей, приставляю сюди край, оцей край відмічу олівцем. Потім, де я відмітив олівцем, поприварюю такі от шурупи, до яких ще кусочок бляшки. Думаю, зрозуміло розповів. Якщо не зрозуміло, то питайте десь там в коментарях чи де. Я вам розкажу трохи детальніше. От такі от з тими ножками у нас вийшло. Підчищали ми всю конструкцію, там де видно, бо де не видно, там не стидно, як то кажуть. Далі отут повисверлюємо по три дірочки і до них самонарізами прикрутимо отакі от труби. І будуть у нас ножки.
Ну, ді ай вай майже готовий. Лишилося ще зовсім мало. Зовсім мало. Дати гумові прокладки між гайками тут і тут. Так як ми робимо все з підручних цих, у нас є гума і ножниці, з яких ми зараз повирізаємо прокладки. Прокладки повставляв, подивився на чудо творіння своїх рук. Тут все гаразд ходить, тримає воно нормально. Але от ножки, ножки так не будуть. Так що, що так не будуть, бо вони не мають жорсткості і мотиляються, мотиляються в різні сторони. Так що ще будемо доробляти. Будемо доробляти опори. Маю кусок шпильки, приварю її. Так от, і воно буде розпирати або навпаки стягувати ножки докупи. Заводимо далі сварку. Ще до повного щастя нам треба буде шуруповерт. Нафіга нам шуруповерт? Блін, не відкривається. Нафіга нам шуруповерт? Шуруповертом ми висверлимо отут дирки, щоб прикрутити ножки. Що зараз і почнемо робити. Готово. Принаймні, основна частина. Ножки перероблено. Поїбався я з тим технікою. Але таке зробив так, як має бути. Тепер воно на жорсткість. Гарно все стоїть. Коли віджав, тут запор... запірною гайкою дотискати. І штатив готовий. Результат. Купа інструменту, купа болтів і гайок, стара ручка від швабри і, і більша половина дня життя. Ну, зато отримуємо штатив, яким можна навіть, напевно, забити шуруп в сусідський одвірок. Ну.
Ну та, інструмент працює як треба. <laughs> Забивати шуруп не будемо. І все-таки мусив все стратити. В кінцевому результаті треба все гарно зафарбувати. Зафарбую і завершену роботу тоді покажу для загального або осуду, або схвалення. Ну, в кінцевому результаті завершена робота. Ось таке щось в мене вийшло. Зараз. Штатив своїми руками. Візьму інший гаджет, накручу фотоапарат, покажу, як воно все має виглядати. Та й таке. Також таким самим макаром можна кріпити лазерний нівелір. Є питання ще по бульці і платформі. То вже наступні рази, колись як дійдуть роки, доробляти. Тепер саме цікавіше, заходимо на будь-який сайт, дивимося ціну штативу і бачимо ціну в районі триста гривень. Тепер треба подумати, чи вартує майже цілий день життя триста гривень. Ну, але зробив сам, можна сказати, з відходів. І досить таке непогане вийшло. Якщо комусь треба розміри, як робив, <clears throat> що робив, де робив, питайте, розкажу докладніше.